Моє вітання всім глядачам! Весняне березневе сонце сьогодні радіє по-особливому, адже в Україні стартувала головна модна подія країни Ukrainian Fashion Week. Саме тому зараз наша знімальна група знаходиться у Києві, де, власне, і проходить 30-й тиждень української моди. Про його перебіг, а також про весняно-літні тенденції ми сьогодні і поговоримо. На вас чекає у випуску. Як пройшов 30-й ювілейний тиждень української моди? Цікаві знижки та вигідні пропозиції від магазина "Михаїл Воронін". Перший день Ukrainian Fashion Week відкривали метри української фешн-індустрії. Віталій Козловський з'явився на показ Ганни Бублик із прекрасною супутницею. Торгова марка "Овсянніков" – вбрання, перевірене часом. 34 покази, 43 дизайнери, більш ніж 20 тисяч гостей, 200 акредитованих закордонних та вітчизняних ЗМІ, 8 афтепаті. Все це подарував нам, жертвам моди, 30-й ювілейний тиждень української моди. Після лондонського, міланського, нью-йоркського та парижського тижнів моди стартував і український. Цього разу 30-й тиждень моди. Покази прем'єрних колекцій прет-а-порте сезону осінь-зима 2012 від відомих українських дизайнерів пройшли у мистецькому арсеналі, який став вже традиційним місцем проведення головної події на фешн-ринку. Перебіг тижня української моди цього разу транслював телеканал Fashion TV, що представив ексклюзивну осінньо-зимову колекцію I Love Fashion, яку раніше показував у Парижі, Мілані, Лондоні та Нью-Йорку. Трансляція на міжнародному каналі, а також присутність на 30-му Ukrainian Fashion Week іноземних байерів та всесвітньо відомих зірок підкреслили: за 15 попередніх років тиждень української моди вдало інтегрував у світовий фешн-простір. Організатори проекту в обличчі Ірини Данилевської та Володимира Нечипорука, Олександра Соколовського вкотре довели, що, не дивлячись на економічну та політичну ситуацію в країні, вітчизняна фешн-індустрія впевнено набирає обертів. Сьогодні це вже не дивні вбрання із недорогих тканин, це гарні комерційні колекції, виконані у найкращих традиціях європейської моди.
Досягнення українських дизайнерів, те, що вони продаються в Україні, те, що вони продаються в Італії, в Парижі, в Арабських Еміратах, в Сполучених Штатах Америки. Вони стали невід'ємною частиною, ну, от, іміджу країни. Це ж така сама гордість, як спортсмени, як співаки. Оце дуже важливо.
Стрімкому сходженню на модний Олімп сприяє і незмінне гасло Ukrainian Fashion Week – мода аполітична, але не асоціальна, вкотре підкреслюють організатори проекту.
Цього разу Я можу сказати, що проблема, про яку ми хочемо голосно говорити з цього подіуму, це проблема все-таки не локальна, не українська, це проблема глобальна. Це збереження чистої питної води. Наша така ідея, вона несподівана, але дуже приємна, отримала дуже серйозну високу підтримку з боку Організації Об'єднаних Націй, точніше, програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. І ми вшановуємо також Всесвітній день води, який, ну, навіть так співпало, що він одразу після закінчення Ukrainian Fashion Week відбувається.
Water is life – це не тільки гасло, це ідея спільного проєкту Ukrainian Fashion Week та флористичної компанії «Лорашен», які створили у мистецькому арсеналі живу інсталяцію у вирі активного міського буття. Соціальну спрямованість Ukrainian Fashion Week підтримали також постійні та нові спонсори. Традиційним офіційним автомобілем виступив BMW Авт Баварія, партнерами проєкту торгова марка Сіус, Парадор, журнал «Ель». Офіційним візажистом став бренд Maybelline, IT-партнером Asus, преміальним мобільним спонсором МТС Ультра, а модну кухню представила мережа ресторанів «Козирна карта». За збереження води, а також природи взагалі виступили і дизайнери Ukrainian Fashion Week. Так, Світлана Калініченко прикрасила свої сукні живими метеликами. Олена Буреніна оздобила пальта із своєї колекції чорними воронами, а дизайнерський дует Анукі та Бічола усипали своє вбрання голубами. Підтримували тему збереження навколишнього середовища і трендові природні кольори, які запропонували дизайнери Ukrainian Fashion Week. Восени та взимку 2012-го не втрачатиме своєї актуальності чорний, який вже декілька сезонів домінує на вітчизняному подіумі. Разом з ним залишаються як класичні сірі кольори, так і коричневі відтінки землі. Великої популярності восени взимку наберуть переливи зеленого – від кольору соковитої трави до пляшково-зеленого. Триматимуть свої позиції як сині відтінки від прозоро-блакитної води до вечеріючого неба, так і яскраві червоні спалахи. На відміну від весняно-літнього сезону, червоний був представлений вже не алою, а криваво-темною палітрою. До таких природних кольорів в осінньо-зимовому сезоні приєднається вишуканий бордо, вважають українські дизайнери. Не слід забувати і про яскраві принти. Цього сезону вони можуть бути геометричними, імітувати квіти, дерева або тварин, а також проявлятися у яскравих спалахах та у спокійних переливах. Силует модних речей осені-зими 2012 має бути як простим та рівним, так і приталеним по фігурі. На подіумі можна було побачити і просторі пальта із сукнями прямого крою, і приталені плаття із спідницями-олівцями. Плечі модниць восени та взимку мають бути підкреслені яскравими акцентами на них або ж підплічниками. Талія залишається на своєму природному місці та обов'язково має виділятися тонкими ремінцями. Довжина спідниці максі та міні залишаються в моді, проте особливої популярності набирає міді. Жіночність представниць прекрасної статі доповнювали волани, рюші та оборки, які дизайнери використали у якості обробки рукавів, а також подолу спідниці. Матеріали мають бути також природними. В осінньо-зимовому сезоні Вітчизняні дизайнери нарешті дозволили нам вдягнутися у теплі натуральні тканини – шерсть, кашемір, мохер. Проте не слід забувати і про досить трендовий шовк. Не завадить взимку увібратися і у шкіряні речі, і у хутро, а також прикрасити пальта масивними комірцями. Інколи хутро може з'являтися і у незвичних місцях, у якості обробки і на зйомних елементах. Великої популярності наберуть комбінації тканин – бархата із шкірою, мохера із шифоном, шерсті із шовком. Вироби із стьобаної тканини представлятимуть не тільки верхній одяг, але й сукні, спідниці та піджаки. Взуття сезону осінь-зима може бути як на пласкій підошві, так і на високому, але товстому підборі, інколи цікавої форми. Аксесуари мають бути чи то яскравими геометричної форми із натуральних матеріалів, чи краще їх не вдягати взагалі, вважають українські дизайнери. Чоловікам модельєри радять згадати про класичні костюми, які в зимовому сезоні можуть набирати різноманітних варіацій та відтінків. Головна умова – довжина брюк не має сягати нижче щиколотки. Дизайнери не радять боятися бархатних піджаків та стьобаних пальт чи курток. За кольори радять обирати класичні чорні, сірі, білі та яскраво-червоні відтінки. Вбрання для сильної половини людства має обов'язково підкреслювати мужність чоловіка. Своїми осінньо-зимовими колекціями дизайнери намагалися пропагувати легкість та природність. Тож, шановні модники та модниці, головний тренд наступного сезону – натуральність, яка має проявлятися не тільки у вбранні, а й в мейкапі та зачісках. Детальніше про осінньо-зимові тренди від вітчизняних дизайнерів та про перебіг 30-го тижня української моди дивіться далі.
Вбрання – немаловажний чинник у житті кожного чоловіка. Тож ідеально підібраний одяг – це ознака гарного смаку та певного статусу у суспільстві. Бренд «Михайло Воронін» вже багато років займає лідерські позиції на ринку класичного чоловічого вбрання. Фірмовий магазин у Запоріжжі представив поціновувачам нову колекцію одягу «Весна 2012».
Магазин «Михаїл Воронін» протягом багатьох років пропонує своїм постійним клієнтам різноманітні колекції чоловічих костюмів, сорочок, брюк, піджаків, верхнього вбрання та аксесуарів. Більш ніж 50% чоловіків України віддають перевагу цьому бренду. У весняній колекції Михаїла Вороніна були представлені куртки у класичній кольоровій гамі з лідируючими позиціями чорного, різноманітного сірого та синього. Класичні і спортивні куртки та вітровки порадували своєю спокійною формою, здивували новизною якісних тканин та їх цікавим поєднанням. Наприклад, куртки з болонії та трикотажу класичного сірого тону прийдуть до смаку найпривередливішим поціновувачам. Вони комфортні та елегантні. Для ділових чоловіків підійдуть чорні куртки із плащівки. Перфоровані та стиснені шкіряні вставки надаватимуть вашому образу привабливої брутальності, яка так подобається жінкам. Практичні представники сильної статі належним чином оцінюють модну тенденцію – велику кількість кишень. Стьобані куртки світлих та темних тонів – ще одна новинка цієї весни. Верхнє вбрання із стьобаним верхом не просто стильне. Інноваційні тонкі та легкі утеплювачі дозволять вашій шкірі дихати, проте не пропускатимуть вологу.
Зручними та модними водночас видалися куртки-трансформери, які легко перетворюються із спортивного стилю у діловий. Таке універсальне верхнє вбрання можна поєднувати із різноманітним одягом. Тож заощаджуйте, замість двох різних купуйте одну якісну куртку від перевіреного бренду. Цікавою новинкою стали спортивні вітровки для прохолодної літньої днини. Вас лякає білий колір, тоді з легкістю змінюйте його на чорний, адже такі вітровки від Михайла Вороніна є двосторонніми. Чоловічі костюми із нової колекції Михаїла Вороніна втілили в собі все, що дійсно цінується у виробах вищого класу – трендовість, строгі лінії, ексклюзивні тканини, аристократизм та елегантність. Доросла та лаконічна колекція проголошує сезон ділового стилю та інтелектуальної моди. Відтак, ділова класика чоловічих моделей представлена однобортними костюмами на два гудзика приглушених пастельних тонів. Особливу елегантність костюмів підкреслює ідеальна посадка, адже якість виробу залежить від крою. Акцентами колекції стали гострий лацкан, декоративні строчки, висока пройма, природне плече, тканини-компаньйони. Чоловічі піджаки тепер можна побачити не тільки як невід'ємну частину ділового костюму, але й разом з джинсами та іншими нерідними брюками. Магазин Михайло Воронін пропонує молодіжні піджаки, більш короткі та просторі, ніж класичні. Якщо ви завжди намагаєтеся бути у центрі уваги, слідуєте моді, полюбляєте клубні вечірки, тоді ви маєте обов'язково придбати велюровий піджак від Михаїла Вороніна. Не дивлячись на те, що цей тренд повернувся у сучасну моду з далеких 70-х, зараз він є невід'ємною частиною гардероба кожного модника. Філософія бренду Воронін – це філософія життя. Сьогодні вбрання від Вороніна – це більш ніж просто одяг, це стиль життя, приналежність до особливого суспільства. До речі, магазин Михаїл Воронін постійно пропонує своїм клієнтам знижки та вигідні пропозиції. Якщо ви являєтесь власниками кредитних карт Приватбанк, то можете придбати продукцію магазину Воронін у розстрочку, розбивши свої платежі від 3 до 12 місяців та не переплачуючи при цьому ані копійки. Виплачуйте вартість придбаного товару протягом декількох місяців, а товар отримуєте одразу. Крім цього, з 12 березня до 12 травня магазин Михайло Воронін пропонує приголомшливі знижки для студентів, а для відмінників бонус ще плюс 5% знижки. Магазин Михайло Воронін знаходиться за адресою вулиця Героїв Сталінграду, 46.
Перший день тижня української моди, як завжди, претендує на звання найяскравішого та найцікавішого. Чого тільки коштують дизайнери, які представили свої колекції в цей день. Тільки но уявіть Пустовіт, Вікторія Гресь, Анісімов у поєднанні з Бублик та Земськовий Ворожбіт. Гаряча суміш. Та чого уявляти, пропоную переглянути, як пройшов перший день на тижні української моди.
П'ятий рік поспіль тиждень української моди відкрила дизайнер, яка не пропустила жодного сезону, майстер своєї справи Лілія Пустовіт. На створення колекції Лілію надихнула поїздка в Кенію та знайомство з культурою та традиціями племені африканських масаї. Принти дизайнер розробила самостійно. Одним з головним елементом малюнку став Масаї Ай.
Враження було настільки сильним, що я не могла нічого інше, я не могла, воно не відходило від мене. Я хотіла саме це зробити і показати вам. І воно чимось також схоже на те, що, ну, на українські якісь мотиви. Тому це мені все, що стосується якихось давніх витоків, якихось давніх культур, і дуже багато спільного між ними. Звичайно, що це мені все дуже цікаво.
Основа колекції – сукні, вільні з вузькими та широкими спідницями, інколи різної довжини, а також комфортні об'ємні пальта з комірцями цікавої форми. Використала дизайнер і трендові у цьому сезоні поєднання тканин та фактур, наклавши мережевні пальта поверх яскравого трикотажу. Вікторія Гресь надихнулася повістю австрійського письменника Захера Мазоха «Венера у хутрі» і створила одноіменну колекцію. В ній віддзеркалились одні з головних тенденцій майбутньої зими – хутро, бархат, коричневі та пурпурні відтінки, блискуче каміння. Дизайнер запропонувала у холодному сезоні вбиратися у пальта халати, підперезані контрастним ремінцем. Невід'ємним елементом такого вбрання має бути хутро, яким Вікторія Гресь прикрасила і комір, і манжети та інші частини вбрання. Силует приталений, рукав укорочений, інколи цікавої форми.
Венера в мехах, туфелька, все. Ну, как бы мы говорили о том, что не обязательно одевать норковую шубу, чтобы быть дорогой и богатой женщиной. Достаточно просто очень любить себя и здраво относиться вообще к своему телу, к своему внешнему виду.
Тетяну Земськову та Альону Ворожбіт на осінньо-зимову колекцію надихнув шоколад – чорний, молочний та пористий, інколи з начинкою, горіхами та кремом. Звідси кольорова гама, подекуди розбавлена сливовими та лавандовими спалахами. Автори поєднали актуальні тканини осінньо-зимового сезону – шовк, шерсть, трикотаж, віскозу із шкірою та хутром буйвола і рисі. Велику увагу приділили стьобаній тканині, яка використовувалася не тільки на пальтах, але й на спідницях та сукнях. Окрім хутряних полушубків, дизайнери запропонували вбиратися у шкіряні курточки, теплі пальта із ремінцем на талії. В асортименті колекції також красувалися плісировані спідниці, шкіряні вузькі штанці, сукні та туніки. За взуття обрали чорні короткі чобітки на зручному підборі, за аксесуари – шкіряні рукавички, як високі, так і короткі на пальці.
Фактуры шоколадные, где-то пористые, где-то гладкие, блестящие, где-то тяжелые, где-то, может быть, легенькие, тоненькие плиточки. То есть мы отталкивались от шоколада и не только от внешнего его вида, но от ощущения. Шоколад – это огромное удовольствие, может, где-то запретное, как и вещи, которые женщины себе накупают. Казалось бы, боже, целый шкаф, одеть нечего, хочу еще вот эту шоколадку, ну или это платье.
Моделі Віктора Анісімова були, як завжди, цікавими та креативними. Від молодиків із брудними обличчями та жовтими тюльпанами віяло романтизмом. Незмінний стиль дизайнера – мілітарі та спорт. Чоловіча частина колекції була створена із класичного чорного та сірого кольорів. Така практична палітра інколи розбавлялась яскраво жовтим, червоним та клітинкою. Восени та взимку автор запропонував вбиратися в анісімовські штани, тренінги із щільного трикотажу, в'язаний светр без рукавів, брюки, сорочки, жилети. Сучасний чоловік, на думку Анісімова, сміливо може вдягати спідницю поверх брюк та виглядати при цьому достатньо мужньо, а інколи навіть брутально. Завершило образ чорне взуття на пласкій подошві із високим верхом, яке нагадувало байкерські черевики.
Ну, что-то хотелось такое сделать необычное, нестандартное и так далее и тому подобное. Была такая японская, в общем-то, тема, потому что те платья, те, которые даффл-коты, там какие-то накидки, которые торчали, это было просто плед для пикника, по большому счету, который вот так трансформировался.
Ганна Бублик створила осінньо-зимову колекцію під враженням від моди епохи 30-х років та фільму «Блакитний ангел», в якому Марлен Дітріх демонструє елегантні сукні і пальта складного крою. Таким чином, на подіумі можна було побачити стримані і водночас розкішні речі, осучаснені 21 сторіччям. За головні відтінки дизайнер обрала теплу кольорову гаму, використавши темно-синій, чорний, коричневий та бордо. Інколи з'являлися спалахи коралового, жовтого та фуксії. М'які фактури шерсті та замші, ніжність шовку та шифону дарували вбранню істинну жіночність. Взуття було представлене ніжними замшевими туфлями на невисокому підборі яскравих тонів. Цього разу Ганна Бублик порадувала поціновувачів і чоловічими луками, пропонуючи сильній половині людства увібратися у стьобані чи кашемірові пальта та й у якісні костюми із шерсті в клітинку.
Як завжди, на Ukrainian Fashion Week завітали зіркові гості, які залюбки ділилися з програмою Fashion Club своїми планами на майбутнє. Ніхто не сумнівався, що на показ Ганни Бублик прийде співак Віталій Козловський. Проте цього разу він просто таки підірвав публіку, з'явившись на подіумі весь у білому із прекрасною дамою поруч.
Ну, як завжди, все витримано в якомусь одному стилі, в стилі, який можна впізнати від Анни Бублик. От, я навіть для себе передивився декілька хороших речей, і взуття в тому числі. Ну, от, і жіночі аксесуари так само були дуже непогані, які можна подарувати хорошим людям, <laughs> дівчатам.
Мне очень запомнилось желтое пальто, очень классное, перчатки короткие, тоже замечательные. И, ну, я люблю более такие, скажем так, сексуальные вещи. Мне понравились прозрачные платья, вот черное и белое очень. Я с удовольствием приеду, примерю их, и если они сядут по моей фигуре, с удовольствием приобрету.
У нашому минулому інтерв'ю ви сказали, що ваше серце вільне. Сьогодні ви прийшли сюди з обраницею?
Ось це моя обраниця на сьогоднішній день. Її звати Варда, але це обраниця в якості творчого обрання, так скажімо, ми з Вардою співаємо в дуеті.
Ви сьогодні такі яскраві у білому. Чому?
Справа в тім, що весна прийшла і хочеться світитися. Хочеться заховати усю цю суцільну весняну невпевненість кудись в сторону і насолоджуватися свіжим повітрям, розквітом квітів, бруньок. І тому сьогодні ми вирішили вдягтися, як то кажуть, по феншую і <laughs> вбратися в біле.
Чи могли б ви змінити імідж заради кар'єри?
Ви розумієте, я можу змінити, ну як, я можу, мені пофарбуватися, чи мені на лисо збритися?
А зірка плюс зірка. Що ж ти там виробляв?
А зірка плюс зірка, що я там виробляв, справді?
И, кстати, <laughs> он примерял на себя и костюм 100-килограммовой балерины, вот, и что он, и образ Мерлина Мэнсона, да, если я не ошибаюсь.
Молодець. Да.
Ну, было, по-моему, достаточно, по-моему, мало из артистов на нашей эстраде себе позволили.
Можна було би і в житті кардинально змінити бо образ, і для шоу-бізнесу. Ну, взагалі експерименти, вони завжди хороші тоді, коли ти, змінюючи свій образ, будеш відчувати себе в цьому образі гармонійно. Гармонія між тілом і душею – це дуже важливий факт. Якщо ти себе будеш почуватися, ну, ніяково, то, в принципі, це буде сказуватися на твоїх діях.
Тож відкритий секрет для ваших прихильниць. Ваше серце вільне?
Ну, серце вільне і шукати – це дві різні речі. Ви розумієте, можна шукати, не знайти, а можна просто жити і тобі зустрінеться твоє кохання. Я вважаю, що другий варіант, він набагато кращий, адже кохання не знаходиться. Кохання просто само приходить тоді, коли ти його не чекаєш і не шукаєш.
Не оставляй меня, не заставляй молчать, любовь не вернуть, она свободна. Кожен із нас мріє придбати ідеальне взуття, яке б забезпечувало комфорт під час довгої ходьби та виглядало яскраво, незабутньо, а головне стильно. Торгова марка «Овсянніков» пропонує жінкам великий вибір сучасного якісного взуття за найдемократичнішими цінами. У магазинах «Скороход», «Барсаль» та «Овсянніков» ви можете придбати зручне якісне взуття на будь-який смак та вікову категорію. Торгова марка «Овсянніков» вже 20 років успішно витримує конкуренцію на вітчизняному ринку взуття, даруючи споживачам європейську якість за лояльними цінами. Вивчаючи останні тенденції фешн-індустрії, дизайнери торгової марки створюють сучасні моделі, постійно поповнюючи свій асортимент. Сучасне виготовлення на високоякісному обладнанні від відомих закордонних компаній, суровий контроль виробництва зручної колодки, використання найкращої шкіри від італійських, турецьких, польських виробників – все це надало взуттю від «Овсянніков» незрівнянного комфорту. З приходом весни кожна жінка задається питанням, де придбати якісне та недороге демісезонне взуття.
Магазини «Барсаль», «Скороход», «Овсянніков» пропонують широкий вибір чобіток як на холодну зиму, так і на прохолодну весняну днину. Високі сірі чоботи із натуральної замші на лакованому підборі втілення міцності та стилю водночас. Прикрашені довгими блискавками, вони будуть підкреслювати оригінальність їх власниці. У гардеробі кожної жінки мають стояти яскраві замшеві черевички, великий вибір яких представила цього сезону торгова марка «Овсянніков». Чобітки декоровані масивними пряжками, прошиті білими контрастними нитками чи прикрашені трендовою у цьому сезоні шнурівкою, прийдуть до смаку дівчатам та сучасним молодим жінкам. Ботільйони різноманітної кольорової гами із стильною фурнітурою на зручному товстому підборі доповнять будь-яке вбрання. Діловим жінкам підійдуть класичні моделі замшевих туфель на підборах. Гострий носок, шпилька, лаковий декор додадуть власниці виключної елегантності. Для тих, кому подобається виглядати яскраво та привертати до себе увагу, торгова марка «Овсянніков» виготовила більш екстравагантні моделі. Червоні шкіряні лодочки на зручній платформі виглядатимуть на жіночій ніжці сексуально, а власниця лакованих туфель на високих підборах із леопардовим принтом точно не залишиться без уваги. У високоякісних моделях із модною у цьому сезоні пряжкою на підйомі та на зручній пробковій підошві, у туфлях із яскраво-червоної замші, декорованою золотою стрічкою, будь-яка жінка виглядатиме неперевершено. Окрім моделей на високих зручних підборах, торгова марка «Овсянніков» пропонує жінкам трендову у цьому сезоні танкетку із різноманітними фігурними вирізами. Якщо ж ви постійно знаходитеся у русі, торгова марка «Овсянніков» пропонує взутися в елегантні туфлі на низькому підборі. Декоровані зміїним принтом, вони наслідують останні модні тенденції та все ж дарують вашій ніжці комфорт. У чорних закритих туфлях ретро-стилю із закругленим лаковим носком на декоративному шнуруванні кожна представниця жіночої статі виглядатиме впевнено у будь-якій ситуації. Проте, якщо ви бажаєте підкорити танцювальний майданчик, торгова марка пропонує вам яскраві демісезонні чобітки, прикрашені стразами. Доповнюйте ваш образ яскравими сумками, що є в асортименті магазинів «Скороход», «Барсаль» та «Овсянніков», і ви виглядатимете впевнено та неперевершено. Жіноче, а також чоловіче взуття від торгової марки «Овсянніков» ви можете придбати як у магазинах «Барсаль» за адресами вулиця Сталеварів, 15 та вулиця Героїв Сталінграду, 16, а також на третьому поверсі універмагу «Україна», у магазинах «Скороход» за адресами вулиця Чарівна, 127, проспект Моторобудівників, 14, так і у магазині «Овсянніков» за адресою вулиця Гудименка, 18. Торгова марка «Овсянніков». Якість перевірена часом.
У наступній програмі ми продовжимо розказувати про те, які модні тренди запропонували нам вітчизняні дизайнери обирати на зимовий сезон 2012. Ну а поки весняне тепло зігріває серця українських модників та модниць, ми радіємо сьогоднішньому дню і прощаємося до наступного випуску. З вами була Юлія Рогушкіна. Зустрінемося, як завжди, за 2 тижні. Бувайте!
Honey, bring it close to my lips, yeah. Honey, bring it close to my. Honey, bring it close to my lips, yeah. Honey, bring it close to my.